Райончик. Ми тут повертаємо.
Так, так.
Ага, ну от цікаво, тут більш-менш нормально. Але де тут магазинчики? Де тут що? Ну таке якесь. Вроді би нормально, якщо би було таке, як там ми мали. Такий ось собі спокійний райончик. Якісь тут магазинчики, бо стоянка є якась. Угу. Ну, за, затишне містечко, слухай.
Just a minute. Min ven, det er ikke her, du skal tage. Jeg ved godt, du skal op på den anden side.
Угу.
Ти йдеш не сюди, я знаю, що ти йдеш на інший бік.
Ага, окей.
Румунська машина.
Ага. Якийсь такий от тут би був затишний райончик, ми би десь гуляли. Ну, то якби було класно, якби то десь тут.
Du har sagsbehandler her i Danmark, som det kan hjælpe dig så.
У вас є шістнадцять терапевтів тут, у Данії, які можуть вам допомогти.
Mm. То, напевно, ми в інший провулок. Ну, такий тихий райончик, от тут можна гуляти. Хоча тут такий теж поляна ді- дичайша. Ну, то, певно, то якийсь такий під'їзд. Як вони казали, що якийсь такий під'їзд буде, а двері як в ліфті відкриваються.
You must stay here, I come back. I
Окей.
Ага.
will just ask. Okay?
Угу.
Окей.
Two minutes.
От вони казали, що тут будуть такі двері, як в ліфті відкривалися. І там буде коридорчик, і внутрішній дворик, там буде наша квартира. Добре, а куди звідси вийшов і, і де тут магазини? Як він каже, близько магазини, а де тут близько магазини?
То не він казав, то Лона казала.
Лона казала, а до магазинів йти?
Лона і Наталка.
Туди, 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 де тут саме магазини? То тут взагалі ні одного магазина. Там ми мали хоча б доставку додому, а тут де ми будемо шукали по всьому, по всій Данії ті магазини чи що?
У всій Данії. То капець.
І де я тут вийду? Ну вийду, ну тут стоянка.
З внутрішнього дворику, та як там
Та, тут стоянка. Така поляна величезна, я тут.
велика, десь сто квадратів.
Та, я тут взагалі не, не зможу ніде їздити.
Бо тут і проїжджа частина, і машин дофіга.
Тут ще й проїжджа частина, машини ганяють, я не знаю.
Тут.